Друзі, всім привіт! Знову я буду занудствувати про ті всякі зарядні станції. І я вам скажу, чому і для чого. Це все для вас, щоб ви побільше знали, щоб ви побільше включалися в цю тему, тому що у нас вже більше половини генерації електроенергії виведено з ладу. І якщо в Міненерго кажуть, що це ІПСО, то я вам кажу точно, це ніяке не ІПСО. Ситуація буде погіршуватися, і взиму ми зайдемо з катастрофічними наслідками і ситуацією в енергосистемі держави. Тому, будь ласка, подбайте кожен за себе і за своє домогосподарство, забезпечте себе резервним живленням. Сьогодні ми поговоримо про дві станції, які, можливо, вам вже знайомі, а й хто ще не знає, то я трошечки зроблю порівняльний такий огляд двох станцій Bluetti, більшенька і меншенька. <laughs> Погнали! Котики люблять світло і тепло. Друзі, одразу попереджу, це не буде класичне розпакування, як ті два відео, які я попередньо знімав про інші станції, тому що менша станція EB3A працює в моїх друзів вже 2 роки, ще з 22-го року, а більша AC180P була придбана нещодавно, я просто розкажу вам з деякими інсайдами про них. Отже, цю модель на 600 Вт, можливо, ви вже бачили і знаєте, вона на ринку доволі давно. Це більш сучасна на ринку модель на 1800 Вт. І поговоримо сьогодні про них детальніше. Значить, перш за все, я хотів би поговорити про заряджання і про акумулятори. Тут літій-залізофосфатні акумулятори в обидвох. Це дуже класна штука, тому що ці акумулятори мають понад 3000 циклів заряджання і розряджання, що означає, що вони можуть служити до 10 років, навіть якщо ви будете використовувати станції доволі часто. Далі, адаптери заряджання в обидвох станціях, вони зашиті в корпус, це не є зовнішній оцей блок з адаптером, відповідно, він є потужніший, відповідно, час заряджання такої станції зменшується. В обидвох цих моделях заявлений час заряджання від 0 до 80% це 45 хвилин, а до 100% вони би мали зарядитись на годину. Але скажу вам то, що не скаже ніхто інший і не напише виробник, краще за все заряджати не в турборежимі, там є три режими: Silent, звичайний і турбо. Заряджати в звичайному режимі, і тоді воно все одно доволі швидко зарядиться, та близько години буде заряджання загалом тривати. Але це краще для акумулятора, він довше вам буде жити, та ви не будете його так швидко добивати. Ємність акумулятора меншенької станції 268 Вт годин, більшенької 1440. Це означає, що, наприклад, від одного заряду акумулятора меншої станції ви спокійно можете робочий день з ноутбуком відпрацювати, якщо ви згадаєте, що у вас ще й ноутбук має свою власну батарею. Або, наприклад, Один цикл по 4 години відключення прожити з котлом опалення, який буде там працювати на якомусь середньому режимі, щоб давати тепло вашій оселі. Вже з більшою станцією ви можете трошечки розігнатися, підключити, можливо, навіть там якийсь додатковий монітор до свого комп'ютера, можливо, ви хочете запустити холодильник, він це потягне. Навіть пральну машину пробували, підключали, все працює. Якщо ви не будете його там сильно розряджати якимись суперпотужними приладами, то до 10 годин роботи вашого приладдя він забезпечить. По розмірах ви самі все бачите, це така от компактна версія, яку можна з собою взяти в якусь велику торбу, але я не думаю, що ви захочете з тими станціями носитися. Тому скажу ще, що вага 4,6 кг в меншої і 17 кг в більшої. Це означає, що в межах оселі ви їх собі переставляти зможете легко, але, звичайно, краще її знайти одне стаціонарне місце та й вспокоїтись. Тепер про приємні плюшки цих станцій і їх переваги. Обидві ці моделі мають режим UPS, тобто безперебійника. Для багатьох людей це важливо, щоб це перемикання відбувалося автоматично. Але от більша станція має один нюанс, виявився такий в старій версії прошивки, це вже нова, але у кого є стара, таке можливо, що при вимиканні світла від мережі вона може сама вимкнутися. Цього вам не розкаже виробник. Також з приємних бонусів це є безпровідна зарядка. На корпусі зверху от ви можете собі покласти свій мобільний телефон сюди, і вона буде вам заряджатися. Також з приємних бонусів можливість заряджати ці станції від сонячних панелей. В принципі, до кінця літа ви ще до того дійдете морально, що вам потрібні панелі, в кого є можливість десь їх поставити, в кого є балкон чи дах з виходом на сонячну сторону. Цікавий бонус до станції Bluetti – це мобільний застосунок. Ви залогінюєтесь, бачите, скільки подається потужності на вхід і на виходи DC і AC. Також можна вмикати чи вимикати режим Powerlifting. Також тут є налаштування, за допомогою якого ви перемикаєтесь між режимами заряджання стандартний, тихий або турбо. І так само тут можна вмикати і вимикати екорежим і регулювати автовимкнення 1, 2, 3 чи 4 години. Ну і так само режими роботи ліхтарика можна тут собі обрати. Ну і, очевидно, показує поточний заряд батареї. Не знаю, на що воно, але весела хіпстерська штучка. Ну і так, чисто на хлопський розум. Якщо у вас є, наприклад, діти шкільного віку, прекрасна ідея. Тут можна заживити навіть від 100 ватного Type-C ноутбук, вони собі будуть робити уроки, лампу на стіл поставити, ну і там роутер, якийсь медіаконвертер теж можна підключити. І невеличке таке робоче місце без претензій на велике енергоспоживання. Тим більше це компактно, якщо там дитині треба якийсь в окрему кімнату піти, чи там в нього облаштоване місце на балконі, чи ще щось, ще щось. Це все легенько робиться, станція маленька, компактна. А то вже більше для тата. Він собі там в кухні заживить холодильник, можливо, якусь мікрохвильовку, можливо, зробить якісь гарячі канапки. І плюс котел опалення, і плюс може ще й телек подивитися, там футбольчик показують. Десь якось так. Обидві ці станції мають режим Powerlifting, в якому можуть видавати певний час подвійну потужність. Ми взяли 600 ваттну станцію, подали на неї навантаження від калорифера, який споживає 1 кВт. Після того, як на екрані відобразилось 748 Вт споживання, далі станція пішла в перезавантаження, спрацював захист. Тепер будемо гвалтувати навантаженням більшу станцію. Зараз я її запущу. Ми заодно, я мікрофончик зразу поближче до кулера, щоб перевірити, чи вона достатньо безшумна для використання от прямо біля вас.
A few moments later.
Кіловат. От, почало потрошки гудіти. О. Я можу додати ще трошки потужності. Наприклад, на другу позицію калорифер. Ми виставимо, він буде. О, ви чуєте. Кулер ще більше додав обертів, його трошки більше чути. Ну, насправді, мені дивно, чому такий великий корпус і по боках тільки по одному кулеру. Тут реально поміщається по два, якщо добре постаратися. Ну, чим більше, тим вони би легше справлялися зі своєю задачею і швидше за все менше би гуділи. То все. Чи то вже максимум, чи там ще щось можна подати. 2 кВт ми подали. Ще більше загудів бідолашка. І пішов в overload, вирубався. То брати чи ні? На це питання, друзі, я замість вас відповіді дати не зможу. Я вам все розказав, показав. За параметрами, функціоналом і навіть дизайном станції цілком пристойні. Бренд один з найбільш популярних. Мінусів фактично там ніяких немає. Ну, єдине для мене важливий рівень шуму, а велика станція таки шумить під навантаженням. Ну і в малої вентилятори деколи вмикаються в рандомному порядку і гудуть. Брати більш потужну чи менш потужну, також вибір за вами. Загалом, щоб визначитись, ви маєте перевірити, скільки споживають ваші прилади, і підрахувати, які прилади і скільки часу ви плануєте живити від станції. Також обов'язково оцініть ваш бюджет і гляньте, скільки будуть коштувати ці станції на момент, коли ви подивитесь це відео, і тоді зрозумієте, чи вам таке рішення по кишені, чи є сенс шукати більш дешеві варіанти. В всякому разі, удачі вам з вибором, будьте зі світлом. Ну і не забудьте підписатись на мій канал, підтримка дуже важлива. Я розповідатиму ще багато цікавого.
Опа, хлопці, такий бонус, значить, якщо це відео набере хоча б там 1000 переглядів, 5 тисяч. Ладно, 1000 переглядів. Я випущу додатковим відео бонусний огляд двох станцій приблизно однакового класу. Це Anker 757 і Bluetti 180P. Одна з них видає 1500 Вт потужності максимальна, друга 1800. Ємність акумулятора Anker 1229 Вт годин, якщо в Bluetti тим часом 1440. Причому є різниця і в ціні. Bluetti продається від 40 тисяч гривень зараз на ринку України, а Anker йде вже від 60. В чому різниця і чому така різниця і хто з них крутіший? Спробуємо з вами розібратися в наступному відео.